Ukrarmor – це український військторг та виробник броні. На їх сайті можна замовити плитоноски, бронежилети, шоломи, балістичний захист, напашники, навушники та інше спорядження, а також тактичний одяг та взуття. Промокодів на знижку в цьому інтернет-магазині поки ще не знайшов, але кожен новий покупець може отримати знижку п'ять відсотків на перше замовлення за підписку. Користуйтесь цим, дуже вигідно. Дрони в наявності в магазині також є. Подарункові сертифікати є. На сайті доступний розділ з корисними статтями про те, як користуватися турнікетами або тим, які бувають шоломи, як обрати тактичне взуття, рюкзак, спальник та інше. Інформація про випробування бронеплит, які продає ukrarmor, доступна. Обробка замовлень відбувається двадцять чотири на сім, а доставка по всій Україні або Укрпоштою, або Новою поштою. Замовлення відправляють накладним платежем без передоплати. Оплатити можна за реквізитами при отриманні або карткою на сайті. Товари з асортименту ukrarmor дуже актуальні на сьогодні, а тому варто користуватися знижкою, про яку я сказав. п'ять відсотків на перше замовлення. Лінк на магазин в описі до цього відео.